На початку березня львівські вертолітники отримали команду передислокуватися на нове місце в декількох десятках кілометрів від державного кордону. Про свої враження від першого знайомства з новим місцем служби військові розповідають стримано. Кажуть, летовище роками стояло пусткою і слугувало переважно для випасу худоби. Лише дивом цей стратегічний об'єкт не пішов з молотка і залишився у військовій власності.
Як ви бачите, це аеродром вже на сьогоднішній день був непрацездатний, на ньому не здійснювались польоти.
Завдяки військовим інженерам летовище знову ожило. Тут розгорнулися вежі управління польотами та станції зв'язку. Запрацювали ремонтні служби, на охороні військового об'єкту з'явилися зенітні установки. І вже невдовзі сюди прибули бойові вертольоти Мі-24 та військово-транспортні Мі-8.
Пальним і спецрідинами ми забезпечені на 100%. Тобто з розрахунку, скільки на вильоти і так далі, так само і боєприпасами всі ми забезпечені. Тобто ніяких немає ні в чому зараз потреб, зараз фактично. Так що і запчастини нам підходять, ну, в повних обсягах, скільки ми замовляємо.
Не мають проблеми вертолітники ні з харчами, ні з іншими побутовими речами. Тут уже доклалися місцеві громадяни. Військові навіть здивувалися такій надзвичайній підтримці.
Почали вести в частину і від картоплі, цибулі, буряк, часник, закрутки, консервації, мед, печиво, сало, тушонки, це з продуктів харчування. Ще на слідуючий день наші місцеві активісти і місцева влада організували для нас, як кажуть, і зубні пасти, і мило, і порошок пральний.
Щоб бойова техніка та гвинтокрили не стали мішенню для диверсійних груп, їх постійно охороняють чергові підрозділи. Пілоти та наземний персонал завжди біля своїх вертольотів. У кожного з них при собі зброя, набої та гранати. Жити ж доводиться практично під гвинтами гелікоптерів у спартанських умовах. Командир авіагрупи, військовий льотчик, снайпер, полковник Володимир Пастухов брав участь у десятках миротворчих місій. У відповідальності та мужності своїх підлеглих він упевнений. Каже, що всі вони усвідомлюють відповідальність перед народом України.
Исходя из своих сил, из своих возможностей и своего отношения к поставленной задаче, мы задачу выполним. Я в этом даже абсолютно не сомневаюсь.
По військовому просто в авіагрупі відбуваються і свята. Нещодавно частина відзначила ювілей. Святкували одночасно на декількох аеродромах, адже обставини розкинули товаришів по зброї по східних та південних областях. Сьогодні про повернення в пункт постійної дислокації вертолітники нічого не говорять. Кажуть, будуть насторожі стільки, скільки потрібно.